Для того, щоб підключити інтеграцію AlphaSMS до системи SalesDrive, переходимо в Установки, Загальні налаштування і інтеграції. Вкладка S M S Viber та інтегратор AlphaSMS. Тепер переходимо в особистий кабінет AlphaSMS, меню налаштування, вкладка A P I, натискаємо на кнопку Додати та генеруємо A P I-ключ. Можна створити назву, обов'язково ставимо позначку Активний та Виконати. Тепер є можливість скопіювати наш A P I-ключ та прописати в системі SalesDrive. Переходимо назад в особистий кабінет, вкладка Відправник у меню Розсилка. Тут ви можете скопіювати раніше зареєстроване альфа-ім'я. Копіюємо та прописуємо в полі Відправник. За потреби можна додати ще одного відправника, якщо у вас зареєстровано декілька імен. Переходимо знову в кабінет та копіюємо інше ім'я. Після цього зберігаємо налаштування. Все готове до роботи.